Реве та стогне Дніпро широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Від першого і до останнього твору великого кобзаря Тараса Шевченка читатимуть у Житомирській політехніці з нагоди 209-ї річниці народження видатного українця. У закладі організували ряд заходів. Зокрема, університет кинув собі виклик прочитати Кобзаря за 24 години.
Це 24 години безперервного читання Кобзаря і безкінечного натхнення. Тобто протягом 24 годин, сьогодні від 9 години ранку, і ми плануємо, що завтра приблизно о 9 годині ранку ми завершимо. Ми хочемо прочитати весь Кобзар, всі його твори. Це ті твори, які роблять нас сильними духом, які дозволяють ще більше об'єднатися.
Попри масований нічний обстріл, від якого постраждав і Житомир, колектив університету не змінив планів і знову довів, що українці незламні. Захід вирішили проводити в укритті. До читання долучилися і викладачі, і студенти, і ліцеїсти.
Цей захід є надзвичайно важливим і саме у наш час, особливо сьогодні вночі, якби після обстрілів, це дуже символічний знак. І я вважаю, що ці заходи – це якби відродження нашої нації, нашої культури. Так. Я сьогодні буду читати Тарасову ніч, так, і мені подобається цей твір, так, він описує історичні аспекти нашого життя, і які є важливими для вивчення і для обговорення його в суспільстві.
Його називають пророком нації, адже його твори, написані 200 років тому, залишаються актуальними досі. Тарас Шевченко усе життя писав про Україну, боровся за Україну. І нині ми продовжуємо його справу.
Сьогоднішні часи, да, в часи війни, в часи ті моменти, коли ми внутрішньо всі переживаємо, ці такі події, да, читання Кобзаря, вони дуже важливі для нас морально, да, прочути ці всі історії, які Кобзар писав, і щоб наш дух зміцнився, да, і щоб ці його слова «борітеся, поборете», вони знову запалали в наших думках, ну і в молодих серцях, да, таких, які тут є. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Окрім того, в університеті облаштували виставку, в якій зібрали різні видання Кобзаря та провели ряд лекцій та інформаційних заходів. А вже завтра читатимуть і ті твори Шевченка, які були заборонені російським режимом. Багато слів з творчості великого Кобзаря не сходять з уст українців до сьогодні. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая. І досі боремося, і досі перемагаємо.
Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.